В останні роки неабияку популярність у нашій державі здобувають розмаїті рукодільні техніки. Скрапбукінг, миловаріння, декупаж, печворк – це лише маленька частка тих творчих ремесел, якими займаються сучасні майстрині. Особливе місце в царині рукоділля посідає й техніка валяння непряданої вовни.
Коріння цього ремесла сягає ще 4-3 тисячоліття до нашої ери. Уже тоді одяг із вовни носили представники однієї із найдревніших цивілізацій – шумери. Сьогодні ж валяння вовни переживає своє друге народження. Із давнього рукомесла воно перетворилось на справжнє мистецтво. Фелтінг або ж валяння – це особлива рукодільна техніка, коли в процесі звалювання шерстяних волокон створюються найрізноманітніші речі. Від оригінальних елементів декору та іграшок до вишуканих торбинок, капелюшків, розкішних суконь і жакетів. Наша землячка Наталія Яремчук валянням з вовни захопилась 2 роки тому. І з того часу уже не уявляє життя без цього рукоділля. Дизайнер одягу за фахом, вона постійно перебуває у творчому пошуку оригінальних ідей, неординарного крою та цікавого поєднання тканин. Перша зустріч із фелтінгом відбулась у Наталі, так би мовити, заочно, через телевізійний екран.
Ну, взагалі-то я перший раз побачила це на каналі Максі ТВ. Там були майстер-класи різні проводилися. Я побачила, як дівчата працюють з вовною. Мені це сподобалось, я стала цікавитися, де можна придбати вовну, де цьому можна навчитися. Але в нас в Червонограді вовни в продажі не було. І якось так трошки час відійшов, потім в мене коліжанка розказує, що у Львові в магазинах рукодільних вона побачила пакетики з вовною. Ну, це вже мене дуже втішило, що є вовна, але ще ж треба знати, що з нею робити, з тою вовною. І якось одного дня я побачила в інтернеті, це було 23 серпня, перед Днем Незалежності, що у Львові 24-го проводиться майстер-клас. Я, відповідно, зразу зателефонувала, спитала, чи є ще вільне місце, і я поїхала на перший свій майстер-клас. На цьому майстер-класі ми робили квіточку з вовни. Це був перший мій мак. Така квітка, брошка мак. Цей процес тривав 3,5 години. Це він довгий був, бо коліжанка львівська за мною дзвонила, каже, де ж ти так довго? Тому що ніхто собі не міг подумати, що квіточку робити так надзвичайно довго.
Споглядаючи на рукотвори з вовни, що народилися з легкої руки та творчої фантазії Наталії Яремчук, одразу виникає питання. Невже зі звичайних волокон шерсті можна створити таку красу? Як запевняє майстриня, можна. Адже працювати з натуральною вовною надзвичайно приємно. Вона м'яка, тепла, наче й справді жива. І навіть для декору виробів Наталія обирає тільки натуральні волокна.
У валянні я використовую вовну і різні волокна для декору. Вовна буває меринос, кардочос, волокна шовку, віскози, Льону, так, коноплі є, і різні непси є. Можна так само використовувати і тканини при валянні. Ця техніка називається вже нанофелтінг, це поєднання вовни з тканиною. Тобто, чим більше різного декору ми даємо, тим виріб яскравіший, гарніший, можна різні кудрі ще використовувати. І тоді виріб наш багатий, він має такий досить багатий вигляд.
Легкі, як павутинка, і водночас дуже теплі вовняні шалі, елегантні торбинки, гаптовані перлинами й бісером, брошки, намиста і розкішні сукні, створені без жодного шва, котрі ані трохи не поступаються дизайнерським екземплярам від кутюр – усе це справа рук талановитої майстрині. Попит на такі оригінальні речі постійно зростає, тож клієнтів у майстрині не бракує.
Перші клієнти – це були мої коліжанки. Відповідно, кожна коліжанка, побачивши першу квіточку, захотіла собі до жакета, до пальто. І так з квіточок, з коліжанок все почалося. Потім вже до того долучилися мої клієнти, я шию одяг. І в мене є вже, ну, немала база клієнтів, відповідно, коли вони побачили мої вироби, вони захопились ними також, почали замовляти. Пізніше, після квіточок, я стала робити шалі, і вони стали замовляти шалі. Потім сумочки пішли, і потрошки з тих сумочок, шалів, сережок, буск, різних поясів я перейшла вже на сукні. Але на сукні мене також, ну, як, вдохновила моя клієнтка, тому що вона казала, каже, ну я, каже, ну ти все життя шила, ну давай, каже, я хочу сукню, каже, давай починай. Я кажу, ой, це складно, це треба ще відвідати майстер-класи, на це все потрібно час. Тобто вона мене спонукала до того, щоб я, ну, захопилася. Тому що одяг валяти дуже важко. Це процес фізично важкий. І він займає дуже багато місця, тому що виріб він на 40% зменшується після того, як ми його розклали. Це від 30 деколи до 50% він робиться менше. Тому можна уявити, якщо на маленьку дівчинку зваляти сукню, а що на велику жіночку. Тому переважно на великі розміри, ну, не валяю, бо це складно. Це виріб, він вологий, його в процесі, він води набирає, це фізична робота, це дуже складно.
Який виріб вам доводилося валяти найдовше?
Найдовше, звичайно, це я валяла сукню. Тому що сукня – це процес тривалий. Спочатку ідея зароджується, декілька днів ти собі ту ідею обдумуєш, потім шукаєш матеріали для її здійснення, і вже сам процес роботи, він займає ще 2 дні. Так що деколи можна робити виріб за 2 дні, а можна робити тиждень-два. Все залежить від того, який задум.
Наталю, яких ще виробів варто чекати вашим клієнтам?
У мене є задум, я дуже-дуже хочу зваляти жакет.
У мене вже є матеріал для цього. Ну, фактично вже все є. Для цього треба тільки знайти час. Тому що в мене вже, ну, така мрія, так як я вже оволоділа сукнями, то ще залишається оволодіти вже виробами з рукавами. Наші вироби виготовляються на шаблоні, і вони без швів. А рукава вже в процесі, в жакеті, так само треба без швів приєднати. І це процес дуже складний, поєднання тої техніки, і відповідно, ну, на це треба дуже багато часу. Тому що можна рукава вшивати, можна і валяти, і зшивати вироби. Ну, чомусь всі валяльниці дуже хизуються, вони люблять представляти те, що виріб є безшовний, він лежить ідеально на фігурі і ні єдиного шва немає.
Наталю, а як доглядати за такими виробами?
Доглядати зовсім не складно. Чомусь люди бояться, що вовна дуже вимазується, особливо білих речей. Виріб з вовни, він так не вимазується, як звичайна річ з тканини. І прати їх не складно, просто наші люди привикли прати в пральних машинках. А це виріб треба так, як ми колись прали, вручну, спеціальному якомусь миючому засобі для вовни, акуратно переполоскали, віджали в рушничок і, відповідно, в горизонтальному положенні на сушці висушили. Тобто нічого складного нема.
Червоноградці мали нагоду не лише помилуватися, а й придбати вовняні рукотвори майстрині на виставці з нагоди святкування Дня Незалежності України. А віднедавна із мистецькими витворами Наталії Яремчук ознайомились і львівські модниці, які завітали на Львів Fashion Week.
Перші 2 роки я виходила в нас в місті на День Незалежності на площу з виставкою. А вже пізніше, коли я стала більше спілкуватися з валяльницями з інших міст, дівчата мене покликали от в цьому році ми поїхали перший раз на виставку «Львів стиль 2013». Відповідно, вже після виставки, ну, коли ти попадаєш в то коло, ти спілкуєшся, ти взнаєш, які виставки, де є можливість виставитися, де можливо щось почерпнути для себе, і вже починаєш шукати. Після «Львів стилю» я приймала участь в Fashion Week. Це був такий шоурум, там кожен представляв свій магазинчик зі своїми виробами, і ми з коліжанкою зі Львова там приймали участь.
Творчих планів у майстрині багато. Опанувати нові техніки, використовувати нові матеріали, створювати предмети одягу з вовни, не застосовуючи голки із ниткою. А у мріях і власна колекція моделей з вовни.
Можливо, колись в майбутньому, якщо У мене це вдасться, тому що це дуже складно. Потрібні кошти на матеріал, потрібно зробити вироби, потрібно так само співпрацювати з якимись моделями. І якщо буде можливість на це все, то я створю свою колекцію, можливо, десь чи на Fashion Week, чи на інших таких показах мод. Я так думаю, що, можливо, десь колись і представлю колекцію.